Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. І давайте знову до гоночок перейдемо. Давайте виберемо, наприклад, спринт оцей. За нього чотири бак... штуки баксів дають у разі виграшу. Давайте спробуємо позмагатися з цими суперниками. Хоча тачки також саморідні, як і моя. Погнали. Ну, розгін непоганий у цієї тачки. Ось я одразу вперед вирвався. Та й максимальна швидкість прямо зашкварна. Ось бачите, двісті дев'яносто шість кілометрів за годину, майже за триста. Навіть. Щоправда, вона досить важка в порівнянні з, з Маздою двісті сорок ес ікс, але хоч максимальна швидкість навіть більша, ніж у тої Мазди двісті сорок ес ікс, яка по максимуму прокачана. Так що швидко ось так проїжджаємо. Я не знаю навіть, за скільки хвилин я проїду цей спринт. А, я ще й врізався, цього ще не вистачало. І ще п'ятдесят п'ять відсотків треба проїхати. Ох, як я взлетів. Трохи підбуксовую, але нічого. Я все одно в лідерах. Ось уже сімдесят відсотків. Я знаю. Так, ще двадцять відсотків залишилося проїхати.
Тут видно, що восьмициліндровий прямо. Так, ще п'ять відсотків, воно і фінішна смугу, фінішну смугу я вже бачу. Ось так. Ого, майже п'ять касариків прямо. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях.